Воу-воу-воу, я знаю, ти шукав футбол онлайн, а тут якийсь чувак стоїть. Почекай, дай буквально кілька секунд, і далі ти зрозумієш, чи це відео буде корисним для тебе чи ні. Я дійсно розкажу, як дивитися футбол онлайн швидко і з мінімальними витратами. Перший спосіб абсолютно безкоштовний, другий спосіб прийдеться трішечки заплатити, але при цьому є свої переваги. Я розбив відео на таймлайн, тому якщо ти поспішаєш, можеш обрати той відрізок, який тобі саме потрібен. О, знаєш, колись я так само, як і ти, шукав, де подивитися футбол онлайн, чого тільки не надивився в інтернеті. Ну, найрозповсюдженіше це посилання на онлайн-трансляцію на Ютубі, і там, де знизу написано, коли онлайн-трансляція почнеться, тут з'явиться якесь посилання. Але чомусь майже в половині випадках воно там не з'являється. Друге, це коли ти вбиваєш онлайн-трансляція футболу, а тобі пропонується текстова трансляція. Ну, блін, я, я ж дивитися прийшов, я ж не читати футбол прийшов. Ну і третє, це вообще топчик був. Це коли я знайшов той матч, що мені потрібен, онлайн, на Ютубі, в класній якості. Але це була симуляція в комп'ютерній грі. А, причому я потім порівняв, рахунок не збігся із реальним матчем. Для першого способу нам знадобиться додаток ace stream Player. Це спеціальний додаток для перегляду живого потокового відео. Тож, якщо є якась спортивна подія, то, скоріш за все, є людина, яка буде стрімити це в мережу. От і будемо дивитися це безкоштовно. Ідемо на офіційний сайт ace stream і скачуємо дистрибутив для Windows або Linux, або там ще щось у тебе є. Нам важливо використовувати саме офіційний сайт, тому що програма є безкоштовна, нам не потрібні ніякі креки, ніякі кей-генератори. І ми ж не хочемо підчепити троянчика, тому будемо користуватися тільки офіційними сайтами. Особисто я користуюся сайтом my football точка top. В нього зручний інтерфейс і, в принципі, майже всі трансляції, що мені потрібні, там є. Зазвичай, якщо грає українська команда, то є трансляція і українською мовою. Окрім того, ти можеш обрати якість, з якою буде проходити відеотрансляція. Це впливає на те, яка в тебе ширина каналу вдома. Тож, якщо в тебе відео буде подлагувати і підтормажувати, ти зможеш обрати потік із меншою якістю для себе. Окрім того, саме мої спостереження, якщо ти дивишся онлайн-трансляцію через Wi-Fi, то воно буде щось там пригальмовувати. А якщо дивишся чисто по шнурку, то тоді все працює і майже все супер. Ну і, звісно, недоліки цього методу. Перше, тобі треба буде час від часу дивитись рекламу, але я думаю, що з цим можна змиритись. По телеку в тебе <laughs> теж є реклама, і ти від цього нікуди не діваєшся. А другий мінус – трансляція може бути не завжди стабільною. Час від часу вона може рватися. Ну, якщо на це гроші не виділяються, то, звісно, і якість може трішки через це страждати.
Ну і другий спосіб – це е, за гроші, за умовно невеликі гроші. Для цього ми використаємо онлайн-кінотеатр, який є у нас в Україні. А найрозповсюдженіші – це Світ ТВ, All ті ві і megogo. All ті ві, скажу чесно, він для мене трішечки помер, коли е, трансляція збірної України почала гальмувати, виснути і обриватися. Тож про нього я більше не згадую. Світ ТВ класні пацани, україномовний контент е, супер, але, на жаль, більшість футбольних матчів, які зараз транслюються, е, їх просто нема в тих каналах, що присутні на Світ ТВ. Для цього способу нам потрібно буде подивитися, на якому каналі буде відбуватися трансляція нашого футбольного матчу. Дійсно, в дев'яноста дев'яти випадках цей канал в megogo присутній. Але про всяк випадок все-таки подивись, щоб зайві гроші не заплатити. Список каналів можна подивитися на сайті megogo. Де транслюється футбол, зазвичай пишуть на Sport точка ю а або футбол точка ю а. Для початку, чому саме megogo? У них є зручний варіант подивитися якби в демо весь їх фулфарш за відносно невеликі гроші. І ця інформація є в них на офіційному сайті. Все, що потрібно, це зареєструватися. А для реєстрації нам потрібен або телефон, або, наприклад, Google аккаунт. А чим нам зручний Google аккаунт? Ми можемо реєструватися кілька разів, да хоч сто, хоч тисячу, і кожен раз це буде у нас новий користувач. Тож, ідемо на megogo сайт, реєструємося і активуємо наш демо-тариф. І далі сайт попросить в тебе номер твоєї кредитної карти для того, щоб оплатити двадцять дев'ять гривень. Не хвилюйся, ці дані можна давати, але додивись до кінця, є один важливий нюанс, щоб ти не витратив зайві гроші, коли цей час сплине. В мене окрема карта для інтернет-розрахунків із нульовим кредитним лімітом. І якщо я щось хочу засвітити в інтернеті, то я беру цю карту, перевожу на неї стільки грошей, скільки мені потрібно, і далі розраховую з нею. При цьому я маю хороший здоровий сон, я не переживаю, що гроші із моєї карти десь далі підуть. І тут ти такий, ти ж казав безкоштовно, а це аж двадцять дев'ять гривень. Да ну чувак, ну май совість, ну реально, ти ж більше на пиво потратив на свої чіпси, ніж ці нещасні двадцять дев'ять гривень. Тож ти маєш другий спосіб, як подивитися футбол за відносно невеликі гроші. В чому мінуси? Ну, тобі прийшлось трошечки заплатити. А в чому плюси? Твоя трансляція точно буде стабільна, megogo хороший сервіс, і він не рве трансляції і майже не глючить. З іншого боку, в тебе буде хороша якість, і ти будеш впевнений, що нічого не пропустиш. Взагалі, мені megogo подобається, і не вважайте це за рекламу, але я б такий, щоб навіть мав нормальну підписку і потім не морочив собі з цим голову. А от саме тепер починається той момент, про який я казав на початку цього способу. Коли ви активуєте демо-період, у вас починається підписка на сервіс megogo. І якщо ви цю підписку не скасуєте, то по закінченню демо-режиму з вас спишуться гроші. Тож, якщо ти не бажаєш далі користуватися цим сервісом, підписку треба скасувати, щоб з тебе не знялися зайві гроші.
Ідемо в особистий кабінет і скасовуємо підписку. Це, в принципі, просто. Ну ось ми і розглянули, як дивитися футбол онлайн. Якщо це відео було тобі корисне, став лайк, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити інші корисні поради. В коментарях напиши, чи в тебе все вийшло і яким способом саме користуєшся ти. До зустрічі!